Парафіяни села Лісок зібрали в церкві допомогу учасникам АТО. От ми, бачите, зараз зібрали і трошки їдемо далі.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай Пресвята Тройця помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий, посіти і зціли немочі наші. Ім'я ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес, дорогі браття воїни, ми з парафії села Новосілки Буського деканату Львівської області. Село, яке, в якому був похований отець Маркіян Шашкевич, будитель Галичини. Ви бачите тут нас біля плащаниці, біля гробу Ісуса Христа знаходиться варта наших хлопців, козаків, підростаючого покоління, які стоять біля плащаниці, щоб ніхто не зміг наругатися з нею. Так як ви стоїте зараз на теренах нашої, на кордонах нашої батьківщини, де не пускайте ворога, щоб він не міг наругатися над нами і над нашою землею. Прийміть найщиріше пасхальне вітання від нашої громади, від тих козаків. Ви там воюєте, ми молимося, підтримуємо вас. Хай воскресний Христос збереже вам кожному життя, щоб ви вернулися додому щасливими. Там, де бракує радості в сім'ях, нехай Він її додасть. Також, щоб якнайскоріше запанував мир на нашій землі. Ворог вступився з нею. Благословення Господнє на вас, і благодаті чоловіколюбим завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес!
Ти там вже перескладаєте. Ви ще в Задвір'я їдете, так?
Так, їдемо ще за дві.
Смертю смерть подолав, і тими, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тими, що в гробах, життя дарував. І тими, що в гробах, життя дарував.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
із мертвих.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Я стою біля того стола приношення, де ви, дорогі парафіяни, дорогі християни, поділилися, пожертвували. Пожертвували нашим хлопцям, нашим дітям, нашим воїнам, які в нелегкий цей наш теперішній час захищають нас від наших з вами ворогів. Ви від чистого серця, від душі, і це зараз освячене. Вже приїхали волонтери, і їм велика подяка, що вони це роблять. Роблять для наших дітей, роблять це для наших воїнів. Бо вони теж хочуть тої радості, хочуть того радісного Христового Воскресіння. Тому, хоч і тяжко нам, нелегко нам в теперішній час зустрічати ту радість, але ми повинні розуміти, Бог з любові до нас пожертвував своїм єдинородним Сином, Ісусом Христом. Так само і ми жертвуємо в тому земному життю. Жертвуємо для радості, як земного життя, так радості у вічності. Ми повинні розуміти, що і ми повинні бути жертовниками, що ми не повинні показувати наших сліз. Так, нам жалко і своїх дітей, нам жалко і чужих дітей. І ми задаємо запитання, Чому? Чому кров лється? Чому кров Ісуса Христа, Сина ж Божого, пролита на цій землі? Чому і дальше ворог не заспокоїться? Чому повинні найкращі сини і дочки нашого українського народу залишати у розквіті своїх сил? Але не опускаймо рук, не будьмо байдужими. Так як Христос воскрес, так і воскресне наша Україна, так і заберуться вороженьки з нашої території. Але цим треба жити, в цьому треба вірити, що перемога за нами. Христос воскрес! Нехай Бог благословить.
Там, там ті лоти влізло наверх, там ті маленькі, знаєш, там той маленький щось зробити наверх, щоб він вліз. Ти там там яйця складають такого, там немає, кидають таке.
Яблука є. Та яблуко. То самі чи, чи, чи такі варені? То що варено? І то буде один ящик, такий далі.
Ну то то є з яєць там ящики. Один ящик, два яйця потім будемо подавати по дві рішотки.